Уф. Ух. Ах! А! Що? Ти тримайся подалі від мене. Попереджаю, я не небезпечний. Гей, зачекай, я пам'ятаю тебе. Ти та дивна кішка, яка допомогла Чую нас виселити. Що ти тут робиш? Я не думаю, що ми колись належним чином познайомились. Мене звати Бібі, і що ж? Я просто подумала, що ти можеш бути голодним. Чому? Я просто, якби я не допомогла Чую, ти б тут не опинився, ти б не закінчив ось так. Мені шкода. Я бачила, що сталося з твоєю сестрою. Я не змогла їй допомогти, тож дозволь мені допомогти тобі. Я не голодний. Давай, ти ж знаєш, що це неправда. Тобі потрібна їжа, інакше ти ніколи не зцілишся. Слухай, я знаю, ти мені не довіряєш. Я піду, якщо від цього буде краще. Пообіцяй мені, що будеш їсти. Я тим часом піду пошукаю твою маму, добре?
І я припускала, що навчила тебе краще, ніж робити зовсім протилежне тому, що я наказала.
Будь ласка, не треба. Що? Чому? Я зробив жахливу помилку. Мені потрібно більше часу, і я не готовий зустрітися з нею. Здається, ти не маєш багато часу, хлопче. Бібі, правильно? Дякую за твою допомогу. Будь ласка, будь ласка, залишся. Наступного дня.
Гей, я не закінчив говорити. Ти знаєш?
Що ж, я припускаю, що правило ніякої води також стосується хворого безпорадного дитинчати, так?
Я тільки почав думати, коли ти вискочиш із кущів. Чому ти сховався, котик?
Щоб великий леопард, який був тут хвилину тому, не з'їв мене? Стосовно води.
Мені не дозволено ігнорувати накази моєї зграї. Ні, значить ні. Мені прикро чути, що твоє дитинча хворе. Мені правда шкода. Чому ти так дивишся? Я не настільки бездушний.
Коли ви, коти, навчитеся, світ не крутиться навколо вас. Моїй зграї дуже потрібна ця вода.
Скажи, пес. Випадково, чи може твоя штука лікувати неприємні рани? О! Бібі, це ти? Це була погана ідея, просто жахлива ідея.
Це була твоя ідея, проте не хвилюйся, все буде добре.
Ш, ш, ш.
Також, кішка, якщо хтось запитає, цього ніколи не траплялося.
Вони вб'ють його! Вони вб'ють його!
Як ти можеш? Моя зграя ніколи б не вбила поранене дитинча. Ти попросила їхньої допомоги. Крім того, ти забула сказати, що це не твоє дитинча. Що тут відбувається?
Леопард, якого ти зустрів раніше.
Це її дитинча? Тоді чому він з тобою?
Довга історія. Ау.
Зрозумів, його покинули.
Уф!
Ось так. Просто регулярно очищайте рани, і він зможе зберегти одну-дві кінцівки. Моя зграя не може зробити більшого. Ти винна мені зайця.
Його, до речі, не покинули. Його мати шукає його.
Вона? Дивно, але вона навіть не згадала про нього, коли я розмовляв з нею раніше. Здавалося, вона набагато більше була зацікавлена в крадіжці нашої води. Я маю на увазі, можна було подумати, що вона принаймні вигукне його ім'я, якщо...
Дякую, песику, ти був дуже корисним.
Того ж вечора.
Це дурниця. Я в це не вірю ні секунди. Твоя мама не забула про тебе. Вона любить тебе. Як ти можеш повірити цій собаці? Ти сама сказала мені, що той пес прийшов допомогти. Навіщо йому брехати? Я тобі кажу, що це не має сенсу. Твоя мати хвилюється до болю. Я вже не так впевнений. Ах. Можливо, сталося щось набагато важливіше. Брехня! Якщо ти мені не віриш, то встань і піди запитай у неї. Ти вже можеш встати і піти, так?
Настав час, Мосі. Я йду шукати твою маму. Цього разу по-справжньому. Але більше ніяких виправдань. Ти знову стаєш сильнішим. Тобі більше не потрібно ховатися.
Зачекай, навіть якщо я можу ходити, я не зможу встигнути за...
Я піду вперед, приведу її до тебе. Не хвилюйся, я буду поруч з тобою, коли прийде час. Якщо твоя мама не вб'є мене, хе-хе. Собака сказав, що вона прямує до Горигонського болота. Дай мені кілька годин, і я повернуся до світанку. Тим часом ти їж свою їжу, добре? Дякую, Бібі.
В ту ніч.
Їсти недостатньо.
Навіть якщо Бібі знайде маму і вона пробачить мене, чи зможу я справді досягти повноліття в такому стані? Я не можу вічно залежати від Бібі чи моєї мами. Я повинен навчитися полювати сам.
Гей, Бібі, хіба ти не трохи зара... Ух, ти Сабра, так? Я Мосі, син Африки. Ще раз дякую, що допомогла моїй мамі злізти з дерева. Ти живий. Яке полегшення.
Так, вибачте, що змусив усіх хвилюватися.
Чому ти тут, а не біля дупла дерева?
Ми були, але леви напали на нас. Моя сестра мертва.
А де твоя мати?
Вона йде сюди. Боюся, вона розсердиться.
Тільки Африка може змусити своїх власних дітей боятися її.
Гей, вона трохи сварлива, але вона не така вже й погана.
І тому вона покинула тебе тут, коли сама повернулася на свою землю?
Ні, вона... Як ти...
Не бійся, малюча, я піду і приведу її.
Але Бібі вже... Гей, повільніше, я не можу встигнути. Зачекай ме... Ау! Перестаньте покидати мене, я не безпорадний.
Того ж ранку. Чому тут так спекотно? Га?
Це зайняло більше часу, ніж очікувалось, але я змогла знайти нову схованку Чуя. Гадаю, наша угода все ще в силі. Хс.
Звичайно, ми допомагаємо тобі вирішити дрібні проблеми, а ти залишаєш нас у спокої.
Дуже смішно. Я даю тобі Чуя, а ти тримайся подалі від мого сина, щоб він вижив. Ти не будеш втручатися у створення моєї спадщини. Одне з дитинчат Чуя, до речі, вижило. Ти стаєш неохайним, біс.
Твого тата тут немає. Яке розчарування.
Не хвилюйся, Бінті, я буду тебе захищати. А? Хс. Мамо, де ти? Я не зможу зробити це сам. Бінті, рухайся, геть звідси, шукай маму, я його затримаю. Ні. Ти йди. Бінті! Тримайся, Бінті, я піду за мамою, і ти будеш цілою та неушкодженою. Я зараз повернуся, обіцяю, будь ласка, тримайся. Це була ти.
Закрий рота, сервал, ти хоч усвідомлюєш, з ким говориш?
Ніби ти збираєшся встати і переслідувати мене. Одного разу ти станеш чиїмось обідом, будь впевненою.